Доброго дня, мене звати Олена Коваль, я психологиня. Так сталося в житті, що я виховую двох прекрасних діток, і старший син має у мене інвалідність, тому я й потрапила в сферу психології для того, щоб допомагати таким самим батькам, як і я. Сьогодні я хочу вам розповісти на тему психологічна стійкість виховання дитини з інвалідністю в умовах війни. Власне, як не розчинитися в дитині і як не забувати про себе – це перший підпункт, який я би хотіла сьогодні з вами поговорити і сказати про те, що дуже часто, коли появляється в сім'ї дитина з інвалідністю, її розглядають як якийсь кінець. І дуже так якби символізується вона як вирок про те, що життя закінчилося, у вас немає більше ніяких таких можливостей, от бери дитину, доглядай за нею, сиди вдома і все. І дуже часто батьки, особливо молоді матусі, тут же підключаються багато факторів, такі як е, тиск суспільства, оточення, можливі якісь такі почуття провини. Вони дійсно роками просто розчиняються в дітях, розчиняються в інших членах сім'ї, тим самим забуваючи про себе. Хочу вам розповісти випадок, який стався зі мною буквально нещодавно. Я спілкувалася з матір'ю, якій поза шістдесят років. Її дочці, яка має інвалідність приблизно сорок років. І коли ми з нею розмовляли, вона сказала, що практично весь свій час, відколи народилася у неї донька, вона приділяла її догляду, приділяла тому, що також хотіла всі потреби задовольняти інших членів сім'ї. Коли я запитала, а де ж у тому всьому ви? Вона так подивилася на мене, і в неї зі очей почали текти сльози. І в цей момент я зрозуміла, що ця людина реально весь свій час, все своє життя вона приділила іншим, але натомість вона втратила себе. Чи погано це? Кожен, мабуть, судить по собі. Але я рахую, для того, щоб почуватися в ресурсі, для того, щоб мати якісне життя, так, щоб надавати якісно, власне, оцей догляд своїй дитині, потрібно залишатися, знаєте, такими трішечки здоровими егоїстами і, власне, акцент брати на себе, дивитися, як я можу, так, що мені подобається, що я хочу. І життя в нас одне, і коли в нас буде, скажімо так, уже старість, так, і ми будемо оглядатись назад, а що ми побачимо? Ми побачимо лише сірі будні і так званий ефект е, дня, який постійно повторюється, тому що це є такі е, сталий режим, це є такі, скажімо, вправи, які обов'язки просто зливаються, так, однією сірою масою, і не буде якихось яскравих моментів, де ми можемо побачити, за щось зачепитися і взяти для себе якусь енергію, так, якісь, якусь загадку, яка би нас гріла в темні часи.
Коли говорять, що дитина з інвалідністю – це вирок, я хочу сказати, що однозначно це неправда. І я можу підтвердити це особистим досвідом, тому що мій син, який якраз через декілька днів йому виповниться десять років, він абсолютно повністю залежний від мене, він став тією мотивацією, яка змінила мене повністю. Власне, він показує своїм досвідом, як людина, яка не може нічого самостійно, але вона знаходить сили усміхатися, радіти життю, вона знаходить сили пробувати, так, він щось пробує, йому не виходить, він знов повертається назад і знов. А скільки людей, які мають руки, ноги, які можуть все, так, які навіть не оцінюють того, як, яке це велике щастя просто встати зранку з ліжка, піти, зробити якісь елементарні гігієнічні процедури, так, а декому це не дано і не буде дано за все життя. Тому потрібно акцентувати увагу завжди на тому, що ми маємо. І навіть якщо в житті щось стається, так, от, е, ну, так сталося, народилась дитина з інвалідністю, це не зупиняє життя. Е, потрібно жити, намагатися жити його максимально яскраво, пробувати брати те від нього, що ми можемо взяти, займатися тим, що ми хочемо займатися. І повірте, я знаю історію багатьох матусь, тому що ми спілкуємося з матерями зі всієї України, які, маючи дітей, які залежні повністю від апаратів, вони займаються танцями, вони навчаються, там, я не знаю, їздять на мотоциклах. Тобто такі в них яскраві види діяльності, що навіть люди, які виховують дітей абсолютно здорових, ну, скажімо, вони не знають цього. Тобто це ще один мотиватор не здаватися. А, власне, ми зараз підійдемо до теми, де черпати ресурси, так, коли, ну, дуже важко. Справді, технік є дуже багато. Розпочну з таких самих простих, коли на вас так накриває, скажімо, якась така тривожність, а це дуже часто, повірте, буває, особливо коли дитина має важку функціональну форму інвалідності, ви можете звернутися до дихальних технік. Техніка абсолютно проста, її можна виконувати будь-де. Ви дихаєте за методикою квадрата, так, так зване дихання по квадрату. Тобто ми чотири, рахуючи до чотирьох, ми вдихаємо, знов чотири ми тримаємо в собі, чотири видихаємо і чотири тримаємо просто, якби на видосі в своє положення. Але разом з тим, коли ми робимо, виконуємо цю техніку, ми звільняємося, так, від цього негативу, ми звільняємося від якихось таких, скажімо, можливо, болісних відчуттів в тілі, які дуже часто можуть проявлятися з тією тривожністю, з тією нервозністю.
Це одна з технік. Можливо, просто ніби задування свічки. Так? Мабуть, ви знаєте, як задувається свічка. Не обов'язково її мати, ви можете просто її уявити, ніби вона поруч з вами знаходиться, і ви якби дуєте так на свічку, так видихаєте. Але разом з тим, коли ви видихаєте, уявляєте, що ви видихаєте якийсь негатив від себе, ви видихаєте щось таке, що вас болить, тривожить, знову ж таки, це все, що ви би хотіли покинути, воно з вам, від вас якраз іде. Це так коротко, якщо ми говоримо про дихальні техніки. Є техніки, які базуються на таких проективних методиках, на методиках візуалізації, коли ми уявляємо, наприклад, своє безпечне місце, де нам добре, а повірте, в кожного є це місце. Навіть якщо ви не можете так згадати одразу, що це за місце, уявіть його, так, придумайте його. І е, головне, дивіться на деталі, тобто, що знаходиться, е, який запах, що ви відчуваєте, які тілесні емоції у вас е, виникають, так? І коли вам стає добре, тобто це є ваше безпечне місце, е, оце відчуття, так, оцього е, хорошого, е, спробуйте його так зберегти, запам'ятати максимально деталізовано. Це вам допоможе в тих моментах, коли ви будете переживати, так, стресувати, подумки повертатися до цього місця. Тобто, чим більше буде деталей, тим краще воно вам буде даватися для візуалізації. Також є техніки, коли, ну, мабуть, всі знаєте, що в здоровому тілі здоровий дух, і це, безперечно, так. Я, наприклад, особисто щоранку намагаюся виконувати якусь таку невеличку, але фізкульт-хвилинку, тобто це елементарні присідання, це можуть бути якісь елементи з йоги, дуже люблю ранкові пробіжки. І оце, що ми отримуємо, так, це є гормони дофамін, окситоцин, це є гормони щастя. І інколи, повірте, навіть коли в нас такі є, ну, не будемо обманювати, агресія, злість, так, от з фізичними вправами воно екологічно виходить від вас. Це також може бути елементарне прибирання вдома. Тобто, знаєте, ніколи не можна зробити структуру в голові, прояснити, коли десь є безлад. Там, складіть книжки, складіть якісь, я не знаю, речі, так, домашні, зробіть порядок на вашому робочому місці, і ви побачите, коли от зовнішній порядок стає, і елементарно він іде як внутрішній, так, тобто воно як перегукується. Дуже класна техніка, коли ми підходимо зранку, от ми встали, так, вмилися, і ми підходимо зранку до чого? До дзеркала, так? Ну, ми жінки, ми любимо дивитися в дзеркало, і е, ви дивитеся в дзеркало, і ви усміхаєтесь, так? Ви усміхаєтеся собі, своєму зображенню. Повірте, які би ми не були замучені, можливо, ви вночі не спали, але коли ви дивитеся в дзеркало і дивитеся на себе, знаєте, так, з такою любов'ю, з такою Я навіть не знаю, як сказати, ну, бажанням, так, собі усміхнутися, плечі розправлені, так, як то кажуть, і ви говорите таку фразу «Я люблю тебе, і я вірю в тебе, і я знаю точно, що в тебе цей буде день хороший». Тобто ми собі таку, знаєте, даємо настанову, програмування на весь цей день. Це такі базові техніки, які ви можете ними користуватися буквально щодня. Ви можете придумати свою техніку, ви можете, знаєте, залучити якісь такі ресурси, які є ваші. Загалом ресурси вони поділяються на внутрішні і на зовнішні. Зовнішні ресурси – це є соціум, це те, що, скажімо, нас оточує. Внутрішній – це наш, умовно кажучи, внутрішній стержень. І я внутрішній ресурс завжди е, намагаюся, так, знаєте, порівняти як з легенями. От уявіть собі, легені, вони мають певний запас повітря в собі. Але яким би вони не були великі, все рівно цей запас, він рано чи пізно вичерпається. Тобто без наповнення новим киснем ми задихнемося, ми не зможемо далі виконувати свою роботу. Тому ваше завдання – не забувати про себе. Є така вже дуже фраза, яка, можливо, чули всі батьки, в першу чергу кисневу маску надіваємо на себе. І це дійсно так, це про те, що ми маємо не забувати про себе для того, щоб бути в ресурсі, в стані можливості, в першу чергу, задовольнити свої базові потреби, а вже далі задовольняємо потреби інших. І це є дуже важливо. І наостанок я хочу вам розповісти про те, як наважитися просити про допомогу, тому що дуже часто батьки думають, як я можу просити, так? Чому я, там, наприклад, інші можуть подумати, що я хочу на них повішати свої обов'язки, як на мене будуть дивитися після цього. І тут насправді мені дуже подобається така фраза, що ми нашу силу проявляємо через нашу слабкість. Тобто, визнаючи наші якісь слабкі сторони, визнаючи те, що так, ми в чомусь не є ідеальні, ми в чомусь потребуємо цієї допомоги, ми показуємо, власне, цим нашу силу. І подумайте, хто є в вашому близькому оточенні, хто реально зацікавлений і має можливість вам допомогти. Потрібно просто поговорити, запитатися, знаєте, не буквально летіти, казати, так, все, це твій обов'язок, ти мусиш це робити, більше я ніяких варіантів не розглядаю. Просто нормально поговорити з людиною і запитати її точку зору. А що скажеш на це ти? А як би ти зробив на цьому місці? І, можливо, навіть шляхом такого мозкового штурму ви дійдете до якогось такого якісного рішення. Делегуйте частину обов'язків на чоловіка, якщо є така можливість, на ваших близьких. Знайдіть місце, де ви зможете відпочити, там, де вас не будуть турбувати, і, власне, де ви зможете розслабитись. Хочеться сказати ще, знаєте, дуже багато, але насправді в кожного у нас свій рецепт щастя, і я буду дуже вдячна, якщо ви будете, коли ви переглянете цей ролик, ви будете ділитися своїм досвідом, так, для нас він дуже цінний.